дванадцятої години вимога про оплату кредиту. О, Ярослав Володимирович, вісімнадцять років, який же ви розумний.
Вимагати будеш сісю своєї мами. А в мене ти можеш просить мене оплатити, а не вимагати.
Ага, да, да, да.
Ти диви, вимагатель.
Я не вимагаю.
Мене звати Бондар Валентина Валерівна, ТОВ «Дефорт Україна» інформує вас про запис розмови.
Ага.
Ми представляємо інтереси швидко гроші по договору доручення.
А, це то есть вони слились і, короче, ви вмісто них балакаєте, да?
Ярослав Володимирович, доброго дня.
Да.
Почекайте, будь ласка, закони, почекайте, почитайте свій кредитний договір. Будете знати.
Хорошо, а ви почитайте, що ви зможете сделать во время войны і, короче, йдіть нахуй.
Обов'язково.
Воу-воу-воу, всем привет, с вами Sereban. Итак, возобновляем ролики, разговоры с звонилками. Сделаем цілий плейлист, сьогодні буде перше відео. Буде перше, друге і так далі. Лупаште лайк, черканіть комент. Приятного прослушивания.
Мене звати Сергій Олексійович, внутрішній номер компанії триста сорок один, компанія «Мілан» телефонує. На даний час хочу вас попередити, що наша розмова записується.
Да?
Телефонуємо з відділу досудового компанії. У вас сума наразі тисяча триста шістдесят гривень, сорок дев'ять днів оплати щодня нараховує п'ятнадцять гривень, три відсотки від тіла кредиту.
А.
Що сталося, чому не сплачуєте?
п'ятнадцять гривень щодня нараховуєте?
Угу.
п'ятнадцять чи сто п'ятнадцять?
п'ятнадцять, я ж вам сказав, п'ятнадцять.
А, та п'ятнадцять гривень, ну можете нараховувати, це не критично для мене, п'ятнадцять гривень, в принципі.
Ви не можете п'ятсот сплатити тіло кредиту, п'ятнадцять вам не, не критично. Ну, тут я бачу, як для вас не критично.
А,
триста шістдесят гривень не можете вже місяць, другий місяць часу повернути кошти.
а що ви за мною так балакаєте, ви що?
Зовсім не критично.
Мать героїня чи що?
Хто так з вами? Як балакає?
Чи ви я же бать?
Хто я?
Ну да.
Я не знаю, хто ви, Ярослав Володимирович, але у вас є підписаний договір кредитування, і ви зобов'язані виконувати умови договору.
Вам що, смішно там сильно, чи... Чого я зобов'язаний? Хто мене заставить виконувати його?
Бо вас закон зобов'язує, закон України двадцять один двадцять прийняти вже під час бойових дій на території України.
Ви заставите? В, в країні війна, вообще-то, в країні війна. І мі...
Ярослав Володимирович, так для таких от...
мені ваші закони всі до сраки.
А, ну я передам ваші, запис вашої розмови до державних інстанцій, як ви кажете про закон України, що вам він до когось місця.
Кому? До якої, до якої, ста... до якої станції? До якої станції ви передасте?
Ярослав Володимирович, завтра до дванадцятої години компанія чекає на вас, від вас на оплату.
Ні, ні. На вас? А, мені під'їхати, то есть, до вас чи що?
Вам же ж, а можете під'їхати по Гаутівська сімнадцять дроб двадцять один.
Так вас там немає.
Можете під'їжджати. Та є ми там, Ярослав Володимирович, кожний божий день.
Це ж вас, ваша юридична адреса.
Офіс є там, ми там сидимо, от зараз знаходжусь там. Тому, Ярослав Володимирович, хочете, приїжджайте.
Да?
Вам завтра до дванадцятої години вимога про оплату кредиту.
Хорошо. Ні, вимагати будете у своєї матері сісю, поняли чи ні?
У випадку неоплати я вас попереджаю. Ой, ой, Ярослав Володимирович, вісімнадцять років, який же ви розумний.
Вимагати будеш сісю своєї мами. А в мене ти можеш просить мене оплатити, а не вимагати.
Ага, да, да, да.
Ти диви, вимагатель.
Я не вимагаю, вимога про оплату, вимога згідно умов договору кредитування.
Ти воїн, воїн-терорист, ти сказав вимога, ти сказав вимога, блядь, чехол, я все чув на.
Да. Вимога про оплату. Так чи, я повторюю вам ще раз, вимога про оплату кредиту.
Ні.
Згідно умов договору, компанія хоче і вимагає від вас дотримувань умов договору кредитування.
Ну та хай вимагає, мені то що. Ну вимагайте далі, вимагателі.
Завтра до дванадцятої чекаємо оплату, а в випадку неоплати передамо вашу справу на відкриття виконавчого напису згідно статті вісімдесят сьомої.
Ні, не буде ніякої оплати, я ж сказав вам. Хорошо, передавайте, зараз їх все одно не, пере... не відкривають.
Відмовляєтесь від оплати по кредиту, вірно?
Так точно, совершенно верно. Я думав, до вас не дойде сьогодні.
Все, фіксую відмову від оплати. Гарно.
Давай, давай.
A few moments later.
Анна мене звати, компанія «Качай номер», е, гроші, мій номер дев'яносто вісім двадцять два. Скажіть, будь ласка, сорок сьомий день просрочки по договору, чому не сплачуєте?
Як думаєте, чого не сплачую? Тому що коштів немає.
Коштів немає.
Да?
Ну, ви ж позику брали, ви ж розраховували, що потрібно буде повертати її.
Ну, допустим.
Ну, допустимо. Ви можете зараз не погасити договір, а можете просто пролонгувати, сплативши відсотки.
Угу. А можу просто вам сказати, що, що я нічого не заплатю, правильно?
І, звісно, не можете, ви повинні дотримуватися умов договору, який ви
Алло, вас погано чуть, откуда ви дзвоните? Найдіть зв'язок.
Кажу, не можете ви такого, не можете такого сказати, тому що ви підписували, тому, тому що ви підписували кредитний договір, ставили підписи, зобов'язувалися дотримуватися умов.
Чого? А хто мені забороняє? І що далі? Ну, так той кредитний договір мене геть не пугає нічим.
Нічим не пугає, те, що мені фіксу- фіксувати відмову від оплати,
Да. Ну і що ваша фіксація зробить мені? Геть нічого.
ну, будемо діяти вже в межах чинного законодавства.
Хорошо, добре, дійте, що ви можете зробити? А ну, удивіть мене.
Добре, добре. Почекайте, будь ласка, закони, почекайте, почитайте свій кредитний договір, будете знати.
Хорошо, а ви почитайте, що ви зможете зробити во время війни і, короче, йдіть нахуй.
Обов'язково сходимо молитву кожного дня.
Хорошо, добренько. На, свя- на зв'язку.
До побачення.
A few moments later.
Мене звати Бондар Валентина Валерівна, ТОВ «Дефорт Україна» інформує вас про запис розмови.
Ага.
Здійснює телефонний дзвінок відповідно договору доручення від «Швидко гроші» за статтею двісті тридцять сьомою Цивільного кодексу України. Наш номер телефону нуль вісімсот триста триста шістнадцять, наша адреса місто Київ, вулиця Прорізна, будинок одинадцять.
Угу. Ага.
Василь Васильович, станом на е, тридцять перше жовтня у вас існує заборгованість перед «Швидко гроші» тринадцять тисяч сто гривень, триста вісімдесят вісім днів прострочки.
Ага.
Необхідно внести оплату четвертого листопада. Оплата буде?
Це, я так поняв, ви моєю справою займаєтесь?
Ми представляємо інтереси «Швидко гроші» по договору доручення.
А, це то есть вони слились і, короче, ви вмісто них балакаєте, да?
Відповідно до договору доручення ми представляємо інтереси їхні, так.
А, ну, то есть договор ще в них, но ви просто балакаєте за них, правильно?
Так.
А, я поняв. Угу. Ну, і я, я поняв, короче, що там є якісь, може, лояльні умови, може, е, в зв'язку з війною якась акційна пропозиція, може. Може там списання відсотків якесь заманчиве.
Дивіться, в зв'язку з воєнним станом зараз кредитор і так вам не нараховує штрафні санкції, пені. Але це не стосується процентної ставки за користуванням кредитом, який зазначений у вашому кредитному договорі та відповідно до статті десять сорок вісім Цивільного кодексу України.
Угу. То есть я правильно понимаю, е, вирішує компанія швидко гроші, е, на, ну, які умови будуть, а ви просто передаєте інформацію, правильно чи як?
Нас... Все вірно, ваш кредитор виставляє умови, не ми.
Ага. А ну ви контактуєте з моїм кредитором чи ні?
Так, звісно.
О, це ж отлично. Ну, ви, значить, можете відмітити в себе і передати їм інформацію, що я згоден закривати на лояльних умовах. І я чекаю від них відповіді, що вони можуть предложити.
На лояльних умовах ви можете частково оплачувати.
Е, Частково це в смислі робить пролонгацію, да?
Ну, дивіться, можливо оформлення розстрочки,
Ага. З якою сумою? Повна сума з відсотками?
але все частково. Так.
А, та ні, мені тоді такий варіант не підходить, я тоді взагалі в одних трусах останусь. І так одні носки і труси остались. Надо щось, щось вирішувати надо.
Але ж ви прострочили триста вісімдесят вісім днів. Чому ви раніше не оплачували?
Е, Я згоден, да.
Ви коли брали, ви ж коли брали, ви ж на щось
Згоден, я просрочив. Ну ви самі сказали триста вісімдесят три дні назад, правильно?
триста вісімдесят вісім днів у вас прострочки.
триста вісімдесят вісім. Правильно, згоден. А тепер дивіться.
Так.
Я не платив триста вісімдесят вісім днів, так?
Так.
Ну, і мені нічого не мішає далі не платити. Якщо компанія швидко гроші, якщо компанія швидко гроші не, ну, предложить якісь лояльні умови, щоб, знаєте, порішати, як кажуть, щоб і компанії було нормально, і я, щоб голий не остався.
А чому ви чекаєте? Василь Васильович, ви коли брали кошти, ви ж на щось розраховували? Кредитор же ж вас не питав, навіщо вам ці кошти?
Да, я розраховував. Да, розраховував, базар нуль, ну.
А ви зараз відхиляєтесь від відповідальності своєї, від зобов'язання виплачувати.
Ну ви ж розумієте, те, що було, те, що було триста вісімдесят вісім днів назад, та й там осталося.
Чому ви не виплачуєте?
А ми зараз вже живемо вообще. Вже ж год пройшов, даже більше. Розумієте?
Ну ви ж розумієте, чим довше ви не будете сплачувати, відповідно до вашого договору, сума у вас не фіксована, вона може нараховуватися відповідно до відсотків.
Ага.
І в першу чергу, коли ви почнете оплачувати, буде спи- оплачувати за відсотки, а потім тільки вже тіло кредиту. Коли ви підписували кредитний договір, ви не, у вас не було графіку з прив'язкою до вашої заробітної плати.
Ну, ні, ні. Це мені не підходить, я вас поняв. Я вас поняв, це мені не підходить, так що я вносити нічого не буду і оплати часткової, значить тоді воно проценти ще, ну, не буде гасить проценти, бо я не буду вносити просто, понімаєте?
Алло.
Ви розумієте, чим довше ви тягнете, тим ви гірше по- ви погіршуєте ситуацію. Це, ли- це впливає на вашу кредитну історію, це у вас буде негативна кредитна історія.
Ну нічого, якось протягну, я думаю.
Кредитор може звернутися, також кредитор може звернутися до статті сімдесят Закону України про виконавче провадження, де приватний чи державний виконавець має право на звернення на стягнення там, на заробітну плату, на пенсію, на ваш дохід.
Я думаю, якось протягну без кредитів. Ага. Ага. А подождіть, який це державний виконавець? Це оці, що не можуть аліменти е, стягувати у тих, хто не платить. Оце отакі з мене будуть стягувати? Ой, не смішіть мене хоча б. Це по-перше. А по-друге, виконавчі листи зараз під час війни не робляться. Так що можете передати швидко гроші, що якщо вони не згодні якось добазаритися нормально за мною, то смислу немає. Я кажу сразу, що я не буду, значить, платити.
Так ви тільки погіршуєте свою ситуацію. Після закінчення воєнного стану кредитор може звернутися до суду, до державних виконавців.
Та чим я її погіршую? О, правильно ви кажете, після закінчення. Точніше, не воєнного стану, а війни.
Така сума буде більша, тому що
А ось це ж не, непонятно, коли ця вся діч оця закінчиться, понімаєте? Чи ні?
так, а ви розумієте, що суд завжди на стороні кредитора.
Ні, ні.
І сума буде значна більша після того, як закінчиться, після того, як закінчиться воєнний стан.
Це якщо я промовчу. Це якщо я пом- промовчу, я ж можу виконавчий лист знести, понімаєте? Подаю в суд заяву. І все, і виконавчий лист відміняється. Тому що, тому що він зроблений незаконно, на незаконні відсотки. Та і все.
Відповідно до вашого договору, ви порушили умови вашого кредитного договору.
Я вас зрозумів.
В кредитному договорі було все зазначено.
Коротше,
Необхідно було читати перед тим, як ви підписували свій документ уважніше.
поняв, да, хорошо. Дивіться, я поняв, до чого ви ведете. Коротше, ви мене слухати не хочете. Е, Я вам доводю під запис розмови, я не буду платити.
Я вас слухаю.
Все, ось. О. Не буду платити і точка. Поки швидко гроші не погодяться, якось порішать без оцих їх сказочних відсотків. Розумієте?
Добре, я зафіксувала інформацію, передам кредитору на все добре.
Отлично, да.